День ангела, ми вас вітаємо.
Так, дякуємо.
Так, то не то ангел. Ні, ні, ще трохи ні.
І, і моя мама вісімнадцять років на Сиборі була, а ми ходили, то ми вже чужі люди, не мали де діватися.
Ще ні.
То не, не, не вісімнадцять місяців, а років моя мама була на Сиборі.
Е, Нанашка, е, ну ми так кажемо, Нанашка, то за старших людей у нас.
Ну, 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 так.
Е, вона ще півроку назад, то там більше, прийшла до мене та й каже, чи я би не, не, не якусь знахід, згадку про тата її знайшов. То тут через.
А до фотографії нема ніде.
Та то та лишень, що я, що я вашому Петрові скидував.
Так.
То є, була одна фотографія, але я.
Здавався, не здавався, але на зелені світло сполутні.
Так, та я то, то знаю. То на зелені, на зелені свята. А ну, ходіть, я вам щось покажу.
Ано.
Ходіть, ходіть от, от, от там, до тої шафи.
Але я, я, я вбута,
Ви
Ходіть, та ми теж в буті, ходіть.
я вбута, я вбута.
Ходіть, ходіть.
Так. Мали з тобою, як то ти гранату.
Е,
І вони все небожки казали, що то моя смерть.
отак, отаку гранату мали.
А якусь гранату може, що себе і тих двоїх, себе і дівчину, і хлопця молодого. Троє їх.
Дивіться, дивіться на нашку. Видите, ось де тризуб.
Три.
То кокарди хлопців, які носили, які я знаходив у бункерах.
Ото-то.
Так. А ось де пряжка від ременя.
Угу.
Знаєте, від ремені хлопці у півці носили.
Я, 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 я. Так.
То я знайшов у нас у Тисові.
У Тисові.
Так. Розумієте, що то, що то речі, які що могли бути десь пов'язані з кимось.
А потім таке зробити, розірвалися гранату всіх троє, а тоді йдуть на село брати, брати коні, фіру, і загрузили троїх, мого тата і тих двоїх молодого хлопців, і дівчина була, що вона там робила таке.
То ви казали Левченка дочка, так?
Так казав, так.